Бути в належному місці, в належний час і з належним обладнанням – це головна мета створення країнами НАТО двох нових командних центрів. Перш за все, щоб відповісти на анексію Криму Росією та розв'язання бойових дій на Донбасі. Міністри оборони країн-членів Альянсу, які зібралися на зустріч у Брюсселі, не приховують, що нові безпекові загрози походять передусім з Росії.
What we're going to be doing is working to make sure that NATO has the structures and has the ability to deal with the ever-increasing threats that Europe is having to deal with, especially from Russia, and making sure that Europe is prepared for the challenges that come forward.
Ми будемо працювати задля того, щоб упевнитись, НАТО має структури і здатність боротися з дедалі зростаючими загрозами, з якими зіткнулася Європа, особливо з боку Росії. Ми повинні переконатись, що Європа готова до викликів.
Активність російських підводних човнів нині найвища з часів холодної війни. У НАТО припускають, що Росія може навмисно пошкодити підводні кабелі, які забезпечують зв'язок між Європою, США і Канадою. За даними командування підводних сил НАТО, ніколи досі Росія не проявляла такої зацікавленості до підводної інфраструктури Альянсу. Тож новий командний центр НАТО має захистити морські комунікації в Атлантиці і буде розміщений, швидше за все, на території Сполучених Штатів. Другий командний центр відповідатиме за логістику військ, перш за все за те, щоб в разі кризової ситуації країна-член НАТО швидко отримала підтримку, зокрема й техніку та озброєння. Німеччина пропонує розмістити цей командний центр на своїй території, зважаючи на географічні переваги та досвід у сфері логістики та підтримки військ.
Агресивна політика Росії, зокрема щодо України, поклала край тенденції, яка панувала в НАТО близько чверть століття. Адже після розпаду Радянського Союзу в Європі інфраструктуру будували в першу чергу для цивільного використання і часто військові потреби просто не враховували. Наприклад, ті самі мости, ті самі вокзали, багато з них просто не пристосовані для танків. Крім того, існує велика бюрократія. Перевести техніку через кордон – це дуже довго. Тільки розгляд заявки триває 45 днів. І саме для того, щоб полегшити і пришвидшити перекидання військ як з Америки до Європи, так і з Західної Європи, наприклад, до країн Балтії чи Польщі, і потрібні ці два нових управління. І важливо, що над вирішенням цієї проблеми військової мобільності працює не лише НАТО, але також і Європейський Союз.
Під час холодної війни було 33 центри командування НАТО, потім їх скоротили до 7. Так само зменшили й особовий склад з 22 тисяч до менш ніж 7 тисяч. Нині ж через агресивну політику Росії, тероризм та кіберзагрози оборонні бюджети країн НАТО зростають, військова техніка модернізується.
This year, we expect 8 allies to meet or exceed the target.
Цього року ми очікуємо, що 8 країн-союзників досягнуть мети довести витрати на оборону до 2% ВВП.
And by 2024, we expect at least 15 allies will spend 2% of GDP or more on defense.
А до 2024 року, сподіваємось, вже принаймні 15 союзників витрачатимуть на оборону стільки ж або більше.
This is an encouraging start, but we need to do more.
Початок обнадійливий, але ми повинні працювати активніше.
Протягом найближчих місяців у НАТО розподілятимуть обов'язки та розроблятимуть детальний план функціонування штабів. І остаточне рішення, передусім щодо розташування нових структур та кількості персоналу, ухвалять у червні перед самітом Альянсу.